У мене в руках зараз, мабуть, один з найперших китайських планшетів, який отримав п'ятнадцятий Android з коробки. Тому я думаю, що буде цікаво. Це OSCAL PAD сто. Велетенський бюджетний планшет від компанії Blackview. Хто не в курсі, компанія OSCAL – це дочірня фірма Blackview. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивиться мої відео, але все ще не підписаний. Цей один клік займе вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Ви просто погляньте, яка велетенська коробка, і візуально коробка, я думаю, всім вам дуже нагадує коробки з яблучних планшетів. У комплекті, окрім самого планшета OSCAL PAD сто, знаходиться захисне скло для цього планшета, фірмовий чохол-книжка для захисту, голка для сім-карт, блок живлення на вісімнадцять ват, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і навіть стилус. OSCAL PAD сто дуже великий, але не важкий на свої габарити. Всього шістсот десять грамів. Ну і товщина для такого велетня тут також мінімальна – вісім міліметрів. Задня кришка тут повністю металева, вона матова, але на ній залишаються відбитки пальців, тому чохол буде в нагоді. У продажу існує два кольори, такий темно-сірий і ще є блакитний. На задній частині розташована камера зі спалахом, посередині логотип компанії OSCAL, зверху така пластикова вставка, скоріше за все тут сховані антени для мобільного зв'язку. На верхній грані мікрофон, кнопки для гучності і кнопка увімкнення. Знизу розташовані два стереодинаміки. Ліва грань зайнята роз'ємом для навушників три і п'ять міліметрів, роз'ємом для зарядки ю ес бі Type-C і слотом під сім-карти. Ось так виглядає слот під сім-карти, він спарний, або дві сім-карти, або одна сімка і одна microSD флешка. Екран у OSCAL PAD сто цілих дванадцять дюймів діагоналлю. Це ай пі ес-матриця, два ка роздільна здатність дві тисячі на тисячу двісті пікселів. І, до речі, дуже класно, що компанія не зекономила на екрані, тому що для дванадцятидюймового планшету це дуже важливо. Екран тут отримав стандартну частоту оновлення шістдесят герц, але ви тільки погляньте на ці тонкі рамки по периметру екрану. Кольори на дисплеї дуже насичені, він має непогану достатню яскравість екрану. А ось так екран цього планшету виглядає під різними кутами. Звісно, далеко не ідеально, але і поганого нічого про це я сказати не можу. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. На верхній рамці над екраном розташована фронтальна камера. Серцем цього велетня став восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Він начебто і не дуже різниться від супербюджетного Unisoc T шістсот шість, але все-таки різниця на око помітна. І Т шістсот п'ятнадцять, на мою думку, краще справляється зі своїми обов'язками. В AnTuTu Benchmark планшет OSCAL PAD сто набирає триста двадцять три тисячі двісті балів. Звісно, OSCAL PAD сто максимально неігровий планшет, це не ігровий процесор, проте все-таки в деякі популярні ігри тут можна зіграти. Тут навіть можна запустити Genshin Impact на мінімальних налаштуваннях графіки, можна пограти в пабг Mobile і Asphalt на низьких налаштуваннях графіки, а у світ танків тут навіть можна зіграти на середніх налаштуваннях. Тобто так, планшет далеко не ігровий, пограти все-таки можна, але чи зручно це буде робити на велетенському дванадцятидюймовому екрані, це вже питання інше. Напишіть, до речі, у коментарях, де вам зручніше грати в мобільні ігри, на планшетах або на смартфонах. У мене планшет на двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті і на вісім гігабайт оперативки. Плюс віртуально ще можна розширити оперативку тут на шістнадцять гігабайт. Але у продажу також є версія на дванадцять гігабайт оперативної і на двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. І, до речі, найголовніше, із сімнадцятого по двадцять третє лютого на AliExpress стартують офіційні продажі цього планшету за ціною сто п'ятдесят дев'ять або сто шістдесят дев'ять доларів, в залежності від комплектації пам'яті. Тому, кому буде цікаво, не пропустіть старт продажів, тим паче, що ще будуть, мабуть, купони і промокоди. Батарея тут вбудована на дев'ять тисяч міліампер годин, підтримує планшет зарядку до вісімнадцяти ват. У батарейки тут хороша оптимізація, досить плавна розрядка йде. Налаштування батареї стандартні, з голого Android нічого не змінено, нічого не перемальовано. А за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості планшет OSCAL PAD сто втрачає в середньому дев'ять відсотків свого заряду. Дві сім-карти на цьому планшеті підтримують чотири джі зв'язок. Це міжнародна версія, тому будуть підтримуватись усі оператори в нашій країні. Звук динаміків тут не дуже якісний, але достатньо гучний. Також варто зазначити, що тут є еф ем радіо. У редакторі фотографій тут, до речі, є який-не-який, але все-таки штучний інтелект. Хто в курсі, напишіть, чи був такий штучний інтелект у чотирнадцятому Android. Він тут намагається розмити фон і навіть може трохи міняти освітлення. Ну а це, мабуть, одна з найголовніших фішок планшету – п'ятнадцятий Android, найсвіжіший з коробки. Android тут, до речі, чистий, не перемальований. Оптимізація Android і оптимізація системи в цілому мені дуже сподобалась, особливо враховуючи, який тут стоїть процесор і враховуючи, який тут стоїть дисплей. Мені здалося, що просто краще не може бути з цим процесором. Тут, до речі, є функція зручна розділення екрану, можна працювати одночасно у двох вікнах. Також з коробки тут встановлений офіс, що немало важливо для такого планшету. Плюс дуже зручно з офісом працювати ось в такому фірмовому чохлі. Можна зручно встановити на підставку цей планшет і працювати в різних програмах. Плюс це все можна робити за допомогою стилуса, який йде в комплекті, це дуже зручно. До речі, перші двісті покупців, які оформлять замовлення на AliExpress на цей планшет, отримують у подарунок абсолютно безплатно Bluetooth клавіатуру. Ну і досить непогано, до речі, на планшеті працює джі пі ес, тому в якості джі пі ес-навігатора в автомобілі щось на кшталт буде як екран у Тесли, Дуже класно підійде. Що стосується датчиків або сенсорів, то тут ні сенсору наближення, ні сенсору освітлення, звісно ж, немає, бо це планшет. Камера, до речі, на OSCAL PAD сто на диво дуже непогана, як для бюджетного планшету. Основна на шістнадцять мегапікселів і фронталка на вісім мегапікселів. Знімає камера добре, виходять чіткі знімки. Звісно, це не той рівень, який може бути у смартфонів, але все одно для планшета це дуже класна якість. Також основна камера вміє знімати відео у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес, але не чекайте від відеозйомки якоїсь хорошої якості. І я не знаю, наскільки це буде доречно і цікаво, але я покажу декілька фото і відео, які я зняв на цей планшет.
Перевірка мікрофона на смартфоні OSCAL PAD сто. Поки що не знаю, як мене чутно, але ось так я говорю прямо за планшетом, я знімаю на нього і намагаюсь щось говорити і коментувати.
Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам така модель планшету OSCAL PAD сто. Мені здається, для домашнього користування буде непоганий варіант. Великий і якісний екран, гучний звук, найновіший Android, також тут немало пам'яті. І такий планшет у випадках, наприклад, вимкнення світла буде, мабуть, незамінним помічником в домі. Дітям для неважких ігор також такий планшет можна взяти. Ну і величезним плюсом є підтримка сім-карт і чотири джі зв'язку. А як вважаєте ви, чи знайде цей планшет свою аудиторію, напишіть у коментарях під цим відео. Ну а на цьому, мабуть, все. Це був канал Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що залишились зі мною до кінця. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте, побачимось.